Маємо статистику по ДТП за 2024 рік від Нацполіції. В кінці цього відео ви знаєте, в якій з областей є позитивна тенденція, адже загалом хороших новин мало. В порівнянні із 2023 роком кількість ДТП зросла на 9%. На дорогах загинуло 3202 людини. Це майже на 5% більше відносно попереднього року. Тобто в середньому близько 9 людей на день. Найчастіше аварії траплялися в п'ятницю та суботу 4058 та 3887 з 17 години по 20 годину 5982. Основна і вже багато років незмінна причина ДТП – це порушення швидкості руху. Через неї загинуло 1770 людей, а це більше половина від загальної кількості загиблих. Найгірша тенденція по кількості ДТП в Одеській області. Там вона зросла, уявіть, на цілих 33%. Зменшення ж кількості аварій помічено хоч і не набагато, але в Житомирській області на 11,7%. Давайте дотримуватись безпечної швидкості на дорозі.